Семовську за двоє. Да, перелом нижньої щелепи в основі, значить, тіла.
Лікар-анестезіолог п'ятнадцятого прикордонного загону. Працював лікарем-анестезіологом в Херсонській обласній клінічній лікарні. Війну зустрів на чергуванні, якраз з двадцять третього на двадцять четверте. Провів три місяці в окупації в Херсоні. Організовували відділення реанімації, збільшували кількість ліжкомісць в реанімації, готувались приймати наших бійців. Ми не надавали допомогу військовим. Під... Матюкатися можна? <laughs> Військовим лідерам не надавали. Приймали евакуацію від Антонівського моста. Це були наші хлопці поранені, які відходили з Олешок, які тримали оборону Антонівки. Після цього надавали допомогу цивільному населенню. Декілька разів звертався до Т Ц К. В один із моментів викликали, враховуючи те, що темпи війни не закінчуються, було прийнято рішення продовжити військову службу десь в прифронтових місцях, стабілізаційні пункти. Так попав в п'ятнадцятий прикордонний загін. Багато моїх колег, які виїхали з Херсону під час окупації, вони пішли до лав Збройних сил. Військова травма, вона важче, враховуючи кліматичні обставини, враховуючи гіпертермію, масивні крововтрати, масивні обсяги пошкоджень, це може бути і кінцівки, голова, це все іде сочетана травма. В нас є обмежений час, враховуючи можливі обстріли, можливі непрогнозовані варіанти розвитку событий. Тому у нас основна задача – це прийняти, стабілізувати, забезпечити е, життєво важливі функції організму і відправити на етап вище пацієнта. І це все треба зробити в короткий термін. Пацієнт поступив в стані клінічної смерті після поранення. Було мінно-вибухове поранення, у пацієнта була ампутація нижньої кінцівки, і він поступив без ознак життєдіяльності. Було прийнято рішення провести реанімаційні заходи відразу під час поступлення пацієнта. Реанімаційні заходи були на протязі двох годин. Реанімаційні заходи були успішні. Пацієнта відправили на подальше лікування до Сумської обласної клінічної лікарні. Враховуючи гіпотермію, шанс на спасіння життя пацієнта, він вищий, ніж при нормальних температурах, тому що гіпотермія служить як фактором зберігання. Бажання, щоб війна закінчилась і в Україні настав мир, порядок, і була можливість повернутися у людей додому. Я рахую, що тут не є важкою роботою, тут більше самореалізація. Ти свою роботу бачиш і відчуваєш в короткий термін. Приїхав пацієнт важкий, ти розумієш, що ти можеш допомогти. Ти розумієш, що твоя допомога на даний момент – це найвища необхідність для цієї людини. Твої рішення невідкладні, твої рішення повинні бути чіткими. Твоє бажання допомогти людині повинно бути вище за твоє бажання комфорту. Це не являється важкою роботою. Вибір прийти сюди – це буде найважчим вибором в вашому житті. Але тільки ви почнете працювати і усвідомлювати свою значимість тут, життя розставить все на свої місця.